Вітаю, друзі! Це канал Sekondi та я Людмила. Як бачите, я вже в секонд-хенді на вагу. Це останній день завозу. Показую вам полички з взуттям. Дуже багато взуття залишається. Хоча це ще ранок, я впевнена, що під кінець робочого дня там будуть уже напівпусті полички. Це друга половина. Тут чоловіче взуття, ось і чоловічий манекен одягнутий. Дивно, що його ще ніхто не роздягнув. Зачасту таке буває просто. Взуття дуже багато, але воно майже все з дефектами. Це я покажу вам, що я знайшла сьогодні цікавого. Похвалюся, так сказати, і своїми покупочками. А ще в кінці відео зроблю невеличку примірку. Людей було так багато, що навіть до примірочної не дійшла одразу. Ось я речі вже відібрала. Перше, що ми бачимо, це спідничка. Ось така в горошик із червоним. Асиметричний низ з розпірками. Це 100% віскоза. Хотіла придбати її. Вона зовсім нова, в ідеальному стані. Ось це бренд. Але шкода, що розмір маленький. Ось я вам показую склад її. Навіть гудзик додатковий є. Я вже говорила багато разів, що речі я купую приблизно мого розміру. Це така маленька страховка для мене. Якщо річ не продасться, то я буду її носити. Наступна ось така кофтинка, вона теж із віскози. Бренд Next, 16 розмір. Ну, а ця кофтинка вже на мене велика. Вона теж в гарному стані. Шкода, що велика. Хоча ось така клітинка, вона б мене повнила. І тут відкриті плечі, ну, цікавий такий фасончик. Але ось почала роздивлятися поближче тканину і покажу, що знайшла невеликий дефект, із-за якого я не придбала цю річ. Ось дивіться. Мабуть, минула власниця підшила, щоб не розповзалося. Сподобався ось такий жилет, жакет. Не знаю, як назвати, покажу вам бренд ближче, тому що тут немає рукавів.
Зовсім новий стан, цікавий пудрово-рожевий колір такий, цікавий крій. Я почала фантазувати, що б я одягла до такого жакету на низ. Але мені здається, це на високий зріст, тому що повинно чи до талії, чи до бедер доходить. Показую вам склад, віскоза і льон. Не ризикнула купувати для продажу, а для себе мені не підходить такий колір. Мені треба більш холодні відтінки. А так річ зовсім, зовсім нова і гарна, цікава, дуже сподобалась. Знайшла ось такий декоративний пояс, пасок, не знаю, як коректніше назвати. Із такими камінчиками, камінчики не натуральні, але я придбала його, тому що цю прикрасу можна носити на декольте, подовжено, можна носити на бедрах, на стегнах. Цей пояс буде в мене в магазинчику, але при нагоді комусь я подарую його, впевнена. Сподобалась ось таке леопардова сукня. Вона коротка, імітована на запах, рукав, колокольчик, поправте мене, будь ласка, як коректніше. Взяла подивитися ближче, тому що це теж 100% віскоза. Цього разу я дуже здивована, тому що в останній день завозу і так багато віскози. Я взагалі навіть не заїкаюся за шовк, тому що це дуже велика рідкість. Зара ось такий жилет, жовтий у смужку. Шкода, що обрізана бірка зі складом, тому для продажу не буду ризикувати, але хочеться приміряти цю жилетку. Якщо вона мені підійде по розміру, то я її придбаю для себе. Щось мені останнім часом подобаються такі кольори. Блакитні, жовті. Хоча завжди я полюбляла помаранчевий і зелений. Ну, мені так здається, що це акріл. Ну, можливо, ні. Взяла ще один пильничок. Це буде для моїх покупців. Обов'язково комусь відправлю в цій торбинці покупку. Жакет Том Тейлор в зовсім новому стані, укорочений, приталений. Слідів носки взагалі немає. Шкода, що це маленький розмір. А то б я б його придбала б для себе.
Чому не на продаж, скажу. Тому що в мене біля 6-7 жакетів жіночих, але вони не продаються чомусь. Покажу вам бірочку зі складом. Склад хороший, ну, нельзя сказати, що геть відмінний, але добрий склад, не поліестер. Приміряти я не ризикнула, тому що приталені жакети мені зовсім не йдуть. А ось цей джемпер я придбала, я його ще й приміряю в кінці відео. Дуже здивована, що знайшла в останній день в чоловічому відділі гант 100% котон, ідеальний стан. Такі речі у мене дуже добре продаються. То он чорненьке, я думала, що то забруднене, то щось прицепилось. Показую вам бірочку зі складом. Цього разу я спочатку пішла до жіночих речей, а потім пішла до чоловічих. Якщо чесно, я думала, що я не знайду нічого цікавого. Ну, так як ще не дуже жарко, у нас циклон, трошки похолодання, я заглянула на светрики. Знайшла ось такий теж котоновий, великого розміру. Хотіла його придбати, тому що він в гарному стані. Приміряти полінилася, на продаж я не різканула. Тому покажу вам його, пощупаю і залишу. А можливо, треба було все-таки придбати. А ви як вважаєте? Одна вагома причина, що не сезон, так би я придбала. А ось цей гольфик з укороченим рукавом я придбала, тому що він в ідеальному стані. Видно, що це не мас-маркет, що це люкс. Показую вам бренд, показую розмір, склад, мериносова шерсть. Він дуже теплий, приємний до тіла, не кусається. Я його теж примірюю в кінці відео і покажу вам. Цікаві брючки знайшла, такого яскравого синього кольору. В попередньому відео я приміряла сукню із такої тканини, тільки рожеву. Хто дивився моє попереднє відео, той пам'ятає. Цікаві брючки в гарному стані. Здається, це палаццо. Ну, прямі не назвеш їх, так? H&M, розмір 12. Вони дуже довгі. Я хотіла їх приміряти, але... І що цікаве, склад 100% віскоза.
Я так уже собі в голові прокручую, а з чим би я одягла, якби я придбала для себе ці брючки? З чим би я їх одягала? Занадто вони такі яскраві. Не на кожен день. А ви як вважаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде приємно і цікаво дізнатися вашу думку, поради також. Із брючок іще знайшла одні, але дуже великого розміру. Сліди носки тут міні-мінімальні. Можна сказати, що взагалі нема. Ну так, я просто розумію, що вони були вживані. По цьому поясу ззаді, ось, мені здається, пралися вони. Широкі брючки, склад хороший, котон. Якби їх погладить, вони б мали б на більш кращий вигляд. А ось цей светр взяла чисто показати вам, що можна знайти. Тому що ще оці дірки напомнили мені колекцію Balenciaga із дірками. До речі, дуже-дуже дороге. Склад тут дуже поганий, розмір маленький. І подивіться, який тонкий рукав. Видно, що було в носці. Позаду теж цікаві дірки. Хоча, ви знаєте, якби тут був аби другий колір, аби чуть кращий стан речі, я б його придбала б для себе. Для мене не дуже так важливо, щоб прям був на 100% якісний склад. Ну, от така я, непривередлива. Покажу бірочку. А ще я сьогодні назбирала трішки взуття, теж покажу вам. Але спочатку похвалюся, що я знайшла і придбала для себе. Це ось це здоровезне, величезне покривало на кровать чи диван, 100% котон, House Comfort, здається, бренд. Ну, це й не так важливо. Важливо те, що воно в дуже гарному стані. Так як у мене собака, то такі речі у мене дуже швидко виходять із ладу. Покажу трішки взуття, що мені на перший погляд здалося. Подивитися трішки краще, роздивитися, можливо, щось придбати. Але ж скажу сразу, що я із цього взуття нічого не придбала.
Як кажуть, на все свої причини, так сказати. А ще б хотіла трішки з вами поговорити про те, в які дні краще ходити до секонд-хенду. Як ви вважаєте? От, наприклад, отого покривала, що я показувала перед взуттям. Воно заважило на 70 гривень. Тобто, і це останній день завозу. Якби я прийшла в перший день завозу і знайшла це покривало, воно б заважувало б біля 600 плюс гривень. Нове таке покривало, я не знаю, скільки коштує, але пару років тому назад в Епіцентрі я купувала з поліестру покривало за 800 гривень, це з великою-великою знижкою. Ну, тобто є різниця. Взуття шкіряне, шкіряними полосками, але ось бачите, позаду на каблучку мені чомусь не сподобалося, так сказати. Ну, дошла моя черга до примірочної. Першу я вирішила приміряти цю жилетку Zara. Ось так вона виглядає на мені. Щось мені здається, що воно укорачує мій зріст. І подивіться на пройму рукава. Ну, впевнено, це на вищий зріст. Хоча декольте мені дуже подобається. Ну, приміряла, подивитись, підійде чи ні. Шкода, купувати не буду. Наступне приміряю ось цей гольфик з коротким рукавом. Такий приємний на дотик. Шкода, що камера не передає, щоб показати ближче оцей тонкий рубчик. Видно, що це якісна річ. Я б залишила б собі, але мені здавлює шию. Воно не здавлює, просто я не люблю такі речі. Лучше я одягну шарф. Тому той гольфик піде в магазинчик. Ну і ще вирішила приміряти цей светрик чоловічий. Хоча це чоловіча річ, але впевнена, вам буде цікаво, як воно виглядає на комусь. Дуже приємний на дотик. Ну, звісно, довгий рукав, і донизу він не дуже довгий, цей светр. Дуже довольна своїми знахідками. А ще, поки приміряю, хотіла б сказати, що кожен, коли хоче, тоді, коли зручно йти до секонд-хенду, в який день, чи в перший день завозу, чи в останній. Впевнена, ви завжди щось знайдете для себе цікавого. Ось мої покупки, я вийшла на двір уже. Покажу вам чек, наскільки мої придбання. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!